Зусиллями української активістки у Вінніпезі Людмили Шикоти віднайдено на вінніпезькому цвинтарі Глен Іден могили кількох визначних українців минулого століття: Івана Огієнка, Андрія Григорія Труха, Олександра Кошиця і Павла Маценка.
Блаженніший митрополит Іларіон, видатний український громадський політичний діяч, науковець, перекладач, автор перекладу, найкрутішого перекладу Біблії українською мовою, автор акту злуки з УНР та УНР, міністр науки в УНР, ініціатор відзначення Дня Соборності України 22 січня, один з найперших людей, який науково обґрунтував, чому треба говорити в Україні, а не на Україні. Велика людина, великий українець, похований на кладовищі Глен Іден у Вінніпезі, і ми знайшли його поховання. Ось воно.